Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Ми раді знову зустрітися з вами у програмі «Європейським шляхом». До вашої уваги огляд основних новин у галузі європейської інтеграції України. Ми також окреслимо основні події та процеси, що відбуваються сьогодні у Європейському Союзі. Отож, залишайтесь з нами впродовж наступних тридцяти хвилин. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про діяльність Східноєвропейської мережі інститутів громадянського суспільства, що є складовою частиною глобального партнерства з попередження збройних конфліктів. Організація ця створена у дві тисячі п'ятому році у Нью-Йорку. До її складу входять близько ста вісімдесяти країн світу. А Східноєвропейська мережа об'єднує неурядові організації, які займаються питаннями попередження конфліктів і медіації у різних аспектах, що діють в Україні, Росії, Білорусі, Молдові, включаючи Придністровський регіон, Румунії та Болгарії. Експерти зазначають, що на світовій арені відбулися суттєві зміни, які протягом тривалого часу визначатимуть головні напрями розвитку людства. Внаслідок глобальних трансформацій формуються принципово нові риси світового порядку, а міжнародні процеси проявляються у вигляді суперечливих тенденцій, постійно виникають нові виклики і загрози міжнародній безпеці. Розвиток країн світу тісно пов'язаний з формуванням сучасного глобального простору безпеки і стабільності. Саме ці питання нині в центрі уваги представників Східноєвропейської мережі інститутів громадянського суспільства, що є складовою частиною глобального партнерства з попередження збройних конфліктів. Які ж питання нині в полі зору Східноєвропейської мережі організації GPPAC, ми попросили розповісти члена координаційної ради цієї організації Сергія Гакмана.
Це надзвичайно важливо для нашого регіону східноєвропейського. Він, на відміну від багатьох інших регіонів, є менш конфліктним. У нас є лише кілька точок, які можуть бути вибухонебезпечними, або це латентний вже конфлікт Придністров'я, який треба якимось чином докласти своїх зусиль для того, щоб люди відчували абсолютну безпеку і для того, щоб дійсно перетворити вже ці відносини в нормальні відносини добросусідства, нормальні відносини співпраці.
Ця зустріч у Чернівцях була зорганізована благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи» спільно із секретаріатом Східноєвропейської мережі GPPAC. Одним з учасників цієї робочої зустрічі був виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семивлос. Він продовжив розповідь про діяльність Східноєвропейської мережі неурядових організацій глобального партнерства.
Ця організація спрямована на недопущення збройних конфліктів. Тобто ми виходимо з того, що конфлікти в значній мірі сприяють розвитку суспільства, і вдале вирішення конфліктів можуть створити додаткові можливості. Серед членів нашої мережі є люди, які цим професійно займаються, і медіацією, і розв'язанням конфліктів альтернативними якимись шляхами. Наша мережа побудована таким чином, що спочатку ми отримуємо інформацію, тобто обмінюємося тими досягненнями, які впродовж там року були зроблені, інформацію про ситуацію в кожній з країн, і далі є, обговорюємо якісь спільні ініціативи, тому що насправді мережа існує і працює лише тоді, коли є ці спільні ініціативи, завдяки яким люди з різних країн можуть поєднати зусилля і працювати, працювати в, в напрямку вирішення і врегулювання або трансформації конфліктів. До речі, остання трансформація конфліктів є найбільш таким цікавим зараз якраз терміном, який дозволяє дійсно вийти на якийсь новий рівень порозуміння. Якщо вирішується конфлікт традиційними методами, то часто одна з сторін залишається незадоволена, так? А класична ситуація, коли один виграє, один програє, так звана гра з нульовою сумою. А в сучасно, в сучасному, в сучасній конфліктології якраз була запропонований новий підхід, який дозволяє сторонам вигравати і тій, і іншій стороні. Тобто, як можна трансформувати цей конфлікт, в якому напрямку, якими методами, для того, щоб обидві сторони виграли в цьому конфлікті.
Інна Терещенко приїхала у Чернівці з Одеси, де вона є керівником обласної громадської організації, котра якраз і займається медіацією.
Медиация – это посредничество в разрешении конфликтов. Это внесудебная, хотя бывает судебная медиация. Это практика, которая сейчас, последние годы, очень активно начинает внедряться, прежде всего в суды, через милицию, в гражданских судебных спорах, ну, то есть разные как бы есть сферы. И а, то, что эта медиация, и сейчас есть два законопроекта в Украине, которые как бы посвящены как раз медиации. И то, что эта сейчас практика реализуется, это результат деятельности общественных организаций. Здесь речь идет о внедрении ненасильственных, внесудебных, ну, скажем, прежде всего ненасильственных методов решения конфликтов, связанных с социальными какими-то уже процессами, коммуникациями. У нас есть очень хороший опыт работы у нашей организации, у меня, и вообще как бы сетевой очень хороший опыт работы в Крыму, как бы, да, вот там, где это наиболее очевидно, в полиэтническом регионе той же Одессы, в которой как бы я там живу и работаю. Вот. И а, действенность а, вот таких вот сетей, она очень важна. То есть сеть, она как бы состоит из разных регионов. И вот у нас регион Восточной Европы, Западной С Н Г, как бы это традиционно. И я а, у, как раз занимаюсь направлением развития медиации и вот раннего предупреждения конфликтов. И эта сеть, она позволила создать нам хорошую, э, действительно, сеть взаимодействия практиков из разных регионов. Украины из разных регионов, России, Беларуси.
Андрій Камінщиков, наш гість з Росії, востаннє був у Чернівцях двадцять вісім років тому, коли проходив строкову службу у лавах тодішніх Збройних сил.
С того периода я помню брусчатку, так сказать, по которой меня завели, значит, в артиллерийское училище. И десять дней спустя, значит, из этого училища вывели. Поэтому мое <laughs> знакомство с славным городом Черновцы, так сказать, я не могу считать, что оно тогда состоялось. А сейчас, конечно, очень приятное впечатление. Вообще, знаете, вот э, такое вот действительно чувствуется вот такой европейский город, да, вот, э, и э, очень доброжелательное население. Очень интересно, честно говоря, масса впечатлений вот за несколько дней. Очень рад, что мы здесь организовали нашу встречу.
Нині Андрій Камінщиков, як координатор регіональної мережі громадських організацій з попередження збройних конфліктів, розповів про структуру цієї організації, про досягнення та проблеми.
Раз в год у нас проходит встреча региональной сети. А вообще вот глобальное партнерство, оно как бы, поскольку, ну, действительно всемирное такое объединение, оно должно как-то структурироваться, подразделяться, оно подразделяется на пятнадцать региональных таких подсетей, да, ну или сетей региональных. То есть мы представляем сеть по Восточной Европе, она называется Восточно-европейская сеть общественных миротворческих организаций. С одной стороны, есть реальные, как бы в разных регионах мира, в том числе и э, в регионе, где мы действуем, есть э, реальные проблемы, связанные с, с какими-то острыми нерешенными политическими конфликтами. Ну, данный регион, он, наверное, в этом плане несколько более спокоен, чем там некоторые регионы, там, там, скажем, Восточная Африка и так далее, где просто постоянно происходит процесс каких-то вооруженных конфликтов, причем не одного, а сразу нескольких. Вот. Слава богу, но тем не менее есть, значит, ситуация Молдовы, Приднестровья, которая как бы в политическом, слава богу, вооруженного конфликта такого нет уже достаточно давно, но в политическом плане ситуация никак не разрешена, и сеть какой-то свой вклад в разрешение этой ситуации пытается внести. С другой стороны, есть проблемы, связанные с какими-то а, потенциальными угрозами безопасности, скажем, ну, не секрет, что, например, в России, не знаю, в Украине в какой-то степени тоже, в меньшей степени, чем в России, но э, существует проблематика достаточно сложных взаимоотношений между теми или иными, например, этнокультурными группами, значит, наблюдается рост ксенофобских настроений в обществе и так далее. Мы э, видим э, свою роль в том, чтобы предлагать некоторые модели работы, которые могут отвечать на вызовы, которые стоят перед обществами наших стран.
Ще одна учасниця робочої зустрічі у Чернівцях – це магістр політології Віолета Єрмакова. Вона приїхала з Білорусі. Віолета є координатором з гендерних питань Східноєвропейської мережі неурядових організацій глобального партнерства з попередження збройних конфліктів.
Как, как пересекается миротворческая деятельность и гендерная тематика, например? Э, я вижу одну очень большую точку пересечения, с которой разворачиваются многие разные следствия активности потенциальные. Дело в том, что а, есть определенный там гендерный стандарт а, для нормативной мужественности и нормативной женственности. Считается, что мужчины более агрессивны, что они должны реагировать очень активно и, в общем, агрессия и какие-то очень резкие реакции на, в конфликтных ситуациях для мужчин поощряются скорее. А для женщин же ситуация обратная. А, есть исследования, которые доказывают и там демонстрируют, что если мужчина, например, в публичной ситуации позволил себе какое-то резкое, даже грубое высказывание, это воспринимается как проявление его силы. А если то же самое делает женщина, то об этом говорят, что она не сдержана, она сварлива, она невоспитана. Совершенно верно. И э, в связи с этим возникают там два эффекта. Мужчина, попав в ситуацию конфликта, очень часто э, может э, не пойти на переговоры, на какое-то конструктивное решение конфликта, просто потому что он хочет казаться, оставаться и выглядеть как мужчина. И получается, что вот эта нормативная, очень жесткая, ну, там, я бы сказала, примитивно понимаемая мужественность, она работает на то, что конфликтов становится больше. И в этом смысле есть смысл э, работать с мужчинами в том, чтобы они э, не следовали примитивным нормам мужественности, но развивали какие-то другие свои стороны и понимали, что э, можно оставаться мужчиной, решая конфликты там несколько иначе. С женщинами получается ситуация, когда они часто избегают защищать какие-то свои права, отстаивать свою позицию, чтобы быть милой, доброй и правильной, но при этом, а, <clears throat> терпя насилие в какие-то моменты или оставаясь на вторых ролях, они часто поощряют того человека, ну, там, или ту группу лиц, которая проявляет в отношении них это насилие, и закрепляют у них то поведение, ну, то неконструктивное поведение, которое они проявляют. И, ну, таким образом мы получаем там большее количество конфликтов. Хотя, если бы мы деконструировали вот эти гендерные нормы, которые изначально, ну, в которых воспитываются дети в том числе, то мы могли бы получить более дружелюбное общество.
Виявляється, що вірне порушення гендерного питання може мати позитивні наслідки і у вирішенні чи протидії конфліктам. Тож нині ми познайомились з основними темами та ключовими питаннями, котрими займаються представники Східноєвропейської мережі неурядових організацій глобального партнерства з попередження збройних конфліктів. На сьогодні все. Це була програма «Європейським шляхом». Почуваємося справжніми європейцями і до зустрічі на телеканалі «Буковина».